Страхітливий прогноз для людства. Навіщо скільки відео про кінець світу? Сьогодні справдовується те, про що доктори теології Станіслав і Юлія Салтаненко говорили на своїх каналах кілька років тому. Страхітливий прогноз для всього живого на землі нещодавно опублікували американські та британські вчені. Вони надали доповідь в Академію наук США з фактами ризику, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них великі землетруси, пандемія, війна. У документі зазначено, що людству відміряно досить короткий термін. Прогнози вчених збігаються із записами у Біблії. Люди переселяться у віртуальний світ у бетонних норах, що більше нагадують могили, ніж нинішні квартири, облутані дротами, лежатимуть потворені людські тіла з нейронними комунікаторами на головах. Цілі міста і країни перетворяться на смердючі.